Останній дзвоник пролунав у тридцять одній школі Рівного. Майже дві тисячі одинадцятикласників дійсно почули його востаннє. Одна з них – Марія, випускниця дванадцятого ліцею.
Чи віриться вам, що ви вже закінчили школу? Чесно, ще ні. Є таке враження, що з понеділка я вже вернуся назад в школу, повернуся, можливо, навіть з першого вересня, повернуся в свою школу. Все буде як завжди, піду на уроки до своїх друзів, буду, ну, в коридорах цієї школи.
Марія планує вступати на психологію, каже, через підготовку до екзаменів останній рік навчання в школі моментами був складний.
Справді було трохи важко, так як завжди щось міняється, завжди щось удосконалюється, і ти маєш удосконалюватися разом з цим, тому трошки іноді було важко.
Ще один цьогорічний випускник Давид, цей рік навчання у школі став особливим.
Він ніяк не схожий з попередніми роками. Підготовка до Н М Т дає про себе знати насправді.
Свято останнього дзвоника – це особливий день не тільки в житті одинадцятикласників, а й в житті їхніх класних керівників, ділиться Тетяна Височанська.
Шкода їх відпускати, але я розумію, що вони виросли, у них виросли крила, і їм потрібно летіти. Ну а ми, вчителі і класний керівник, зокрема, завжди їх буде чекати тут і підтримувати в любу хвилину, в будь-який час.
Свято останнього дзвоника у школах Рівного проводять по-різному. У дванадцятому ліцеї на випускників чекала традиційна святкова лінійка, привітання, пісні й особливий для кожного одинадцятикласника останній шкільний вальс.
Третій рік поспіль цей рік овіяний тими складними обставинами, які вчать, в яких вчаться діти. Але слава Богу, що в цьому році було набагато менше повітряних тривог. Збільшення укриття дало нам можливість вийти повністю на очне навчання, і це однозначно сприяло позитивно як на освітньому процесі, так і на ментальному здоров'ї наших учнів. В цьому році у нас чотири класи, сто сорок чотири учнів одинадцяти класів завершили навчальний заклад.
двадцять п'ять одинадцятикласників ліцею отримують свідоцтво із відзнакою. Загалом у Рівному такі документи отримують сто сімдесят дев'ять випускників одинадцятих класів і сто дев'яносто випускників дев'ятих класів. Порівняно із минулим роком відмінників стало більше.
Цифри насправді відрізняються. Що стосується кількості дітей, які завершили навчання з відзнакою, тобто отримують документ, через те, що Міністерство освіти змінило критерії визначення і, власне, їх стало більше. Якщо говорити про кількість дітей одинадцятого класу, які завершили здобуття освіти з відзнакою, то на шістдесят.
Більше, і відповідно дев'ятий клас так само більше на сорок дітей.
Загалом сьогодні, тридцятого травня, останній дзвоник почули учні чотирьохсот шістдесяти шести шкіл нашої області. Ще шістдесят дев'ять відзначать закінчення навчального року на початку червня. Загалом на Рівненщині понад двадцять шість тисяч випускників. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.